Дівчатки, я ще робила в Житомирському м'ясомкомбінаті, і я охранником була. Я охороняла цеха, коротше, щоб там не їли, щоб там не спали, коротше, ну, працювали. Я оце обходила, в мене було 18 відділів. Король іде, скажіть, минута осталася. У мене було 18 відділів, поняли, де цей? Я заходила там, де пакують колбасу, де чіпси там роблять, Оленочка, спасибо, де те, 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 те. І зайшла я в один прекрасний цех, а там просто плахи жиру висять, поняли? Оцього білого жиру. Привіт, привіт, білого цього жиру, поняли? І коли я туди зайшла, і мені просто було інтересно, куди вони цей жир дівають? А вони варенку, типу як сало, кубиками, вони отак ставлять, отой жир, я не знаю, що то за жир. Ух. І вони ото кубиками, блядь, ковбасу роблять з неї. Да, дівки. Так що такі діло.